Стріляють. Засада. Чезаре, діставай пістоль. Рушниця де моя? Якщо з ними щось трапиться, нам кінець, амуні. Хлопці, в мене була <clears throat> монетку. Так. Пішов. Гуляй. Гуляй. Гуляй.
Hunters, Cesare?
Гуляй.
Ah, not now. Just
Так, я буду компо- коментувати кожен вистріл. Постріл. Фу. А мене авто... А що це, жінка? З... З рожевим волоссям?
No.
Ізабелла! А чого в мене вже немає ХП?
Any closer.
Так. Куди? Ні, біжим. Оп. Оп. Присідання. Хто там стріляє? Зараз ми тебе обійдемо. Обійдемо.
Go check.
А, це не волосся, це шап, шняпочка. Ой, щось я відчуваю, зараз мене хтось тут пристрелить. Сюди підійшов. Ай! Ти чо такий міткий? Влучний. А що це? Аптечка. Ні, не аптечка. Рушниця. Залазьте. А це вилазь. Опа, хедшот. Опа, ні, хедшоту не було, але зараз ти вилізеш. Блін. В мене вже нема. В мене вже життя нема. І що робити? А нема де підживитись? Оп. Один залишився. Я попав йому прямо в голову. А він все одно ще живий. Як це працює? О, було. Аптечка. Дайте мені аптечку. Хтось там ще є? Я чув, що хтось стріляє в мене, але хто це був? Аптечка. Патрони. А що, аптечки не даєте? Хтось там бігав, я бачу. Патрони, патрони, та мені аптечки потрібні. Які патрони?
Пум. Наступний. Ходімо.
We should have stayed with them. Going driving was your idea.
Хто? Як? О, здрасте.
Let me check if I can see him!
Здрасте. А! Фух. Щас, треба трошки відновитися, чуть мікрофона не збив. На.
Your friends are coming with us!
Боже, нарешті нам дають постріляти. Я відчуваю мафію. Третя частина проходження. До того то була не мафія. То була ж мафія.
Get back! The girl's ours!
Та вилазь уже давай. Лутаєм.
Your friends are coming with us!
Дінари, аптечки. А, в мене з'явилася аптечка. А як? Звідси, звідки вона з'явилась у мене? Звідки з'явилася аптечка? Блін. Треба було відновитись. Ну, я думав, що я зможу його, встигну його чпикнути, поки в мене відновлюється здоров'я. ХПшка.
Bring them to me! Kill anyone who gets in your way!
З самого початку.
Fuck!
Так, ну добре, я тепер буду знати, що краще якось поберегти життя.
Really?
Він мене обходить? Ти що, серйозно? Ти самовбивця? Пум.
Get him moving!
Пум.
Figli puttani!
Далі.
They'll take Isabella! No, we'll get to her.
О, рушниця.
Don't let them get any closer!
Мені якось навіть зручніше битися не з рушницею, а з пістолетом. Швидше, мені здається, воно якось.
I'll clear that from there! I see him!
Пістолет. Сюди біжи. Сюди біжи. Патронів дають багато, можна стріляти.
Ні, не долітає. Не долітає. Гаразд.
I see him!
Ха. Бачиш. Бачити мало. Ой, добре пішло.
Shit, shit, shit!
Далі, хто там?
Keep shooting!
Ми десь тут померли, ні? А що ти крутий, типу, без укриття такий, гопа. Раз, два, три. Чекаємо. Так, ну, по-перше, ми міняємо рушницю на пістолет, тому що рушниця, вона дуже повільна. А ми чекаємо, поки у нас відновиться здоров'я. Пум. Є. Я його, здається, все. Хопа. Я вже починаю розбиратися. Патрони потрібні мені для пістолету. Ходімо. Патрончики. Для пістолету, патрончики. Це для чого? Для дробовика? В мене нема дробовика.
Should have stayed with them. Going driving was your idea.
В мене дробовика нема, де мій дробовик? Чо так мало патронів мені дали для пістолета? Мені не потрібні для рушниці.
Did he move? I'll look.
Тут стояв десь. Куди пішов? Ану стой. Ану стій. Глянь. Ти трошки щось пропустив, мені здається. Звідки? Ні, ну рушниця мені не подобається. Я б хотів все-таки пістолетом. Він швидший, не можна бам-бам-бам-бам-бам. Це дробовик? Це що, дробовик? Це ж...
Get back! The girl's ours!
Так, а звідки буде бігти? Я не пам'ятаю. Патрончиків багато дають. А не для пістолета. Де мій пістолет?
Reloading!
Чому нема для пістолета патронів?
You want to die for them?
О, це one, one shot.
Get up there and find them. I'll shoot from here. Keep the bastards off you.
Дає one shot, це дробовик, він той самий дробовик. Хто? Звідки?
Isabella, where are you?
Ізабелла! Підходьте ближче. А давайте подивимось, наскільки далеко. Ні, це не дробовик, це якась фігня. Ізабелло. Це дробовик. Та блін, тихо. Сконцентруйся. О, аптечка. А, ці банки — це аптечки. Готовий.
Found her!
Get off me!
Bring her over here.
А, мені сподобався дробовик.
Isabella!
Ізабелло, я йду. Граната? А що в мене є граната?
Get back! The girl's ours!
Граната. В мене є граната. На! Так, мені треба взяти гранату. Ось вона. Я монетку кинув. Давай.
Grenade! Get back!
Було.
Get down!
Спрацювало. А як спрацювало? Добре чи не дуже? Ну таке щось. Двоє ще живих.
Get him out of there!
Оп. Ще хтось є? Я більше нікого не бачу. А, то він навіть не помер. Оп, є. Далі. Ізабелла, ти де, Белла? Сундучок. Відкриваємо. Отримали дінаріми. Лутаємо. Я не буду всіх лутати, нема сенсу. Напевно, це все. А що ви планували з нею зробити? Це ще хто? Ізабелла, це якісь турки чи що? Це, це розбійники чи хто це?
Put him up front. Oh, yeah, my father will have you.
Ой, дурне. Ой, дурне, мій батько, вас, щось.
Let's go! Enzo!
Погоня, зараз буде погоня у нас. Ми не можемо дати їм утекти. Залазь.
I drive.
Я кермую, ти стріляєш.
Better hope you're a fast learner.
Давай.
Get your